Сьогоднішнє відео не про зраду, як багато з вас можуть написати, а про реальну ситуацію навколо законопроекту 10449, головні його проблеми та до чого може призвести прийняття такого закону в тому вигляді, в якому він знаходиться, друзі, на сьогоднішній день. З вами адвокат Антон Болтик. Однак спочатку невеличка реклама. У кожного водія повинен бути встановлений застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline.finance, адже тут зручно порівнювати, оформлювати та зберігати страховки, автоцивілку та інші. Всі ваші страховки, які ви колись купували, завжди будуть зберігатися в одному місці. А ще нічого не потрібно заповнювати, коли оформлюєш новий поліс, адже всі дані підтягуються з особистого кабінету. І ви, друзі, одразу бачите дату закінчення страховки, а також прийде сповіщення, щоб ви не забули вчасно оформити нову страховку. А з моїм промокодом BOLTIK10 ще й знижка 10%. Посилання на завантаження застосунку та промокод, друзі, в описі під цим відео. Як взагалі реалізувати ідею електронного кабінету? Це дуже серйозне, фундаментальне з юридичної точки зору складне завдання. Створення такої послуги суперечить, в свою чергу, Конституції України, оскільки це фактично буде послуга. А послуги можливі лише в добровільному порядку. Я про це вже говорив в окремому відео. Як я бачу, що це дійсно послуга для спрощеної процедури збору даних, аналізу цих даних та тотального контролю, в тому числі оцифровування громадян, а саме військовозобов'язаних. Тим паче для того, щоб користуватися електронним кабінетом, треба мати навики користування відповідною технікою. Не у всіх взагалі є смартфони. Багато хто може взагалі перейти на інші телефони замість гаджетів та багато інших шляхів вирішення цього моменту. Тим паче, право по своєму визначенню, воно не може бути взагалі обов'язком. Також важливе технічне питання такого кабінету, а саме обробку такої кількості нових користувачів. Ось, наприклад, починається вся ця процедура. Чи витримає таке навантаження система? Дуже велике питання. Збереження даних від хакерських атак. Велике питання. Відповідальність у разі втрати даних. Хто буде нести? Питання. Якщо ні, і військовозобов'язаний не вчиняє дії щодо встановлення цього кабінету, то одразу обмеження, як вони визначили в законопроекті, заходи впливу. Однак на такі заходи, навіть з врахуванням того, що це поки що законопроект, громадяни одразу реагують. І за січень місяць українці зняли з рахунків 27 мільярдів гривень. Друзі, це рекорд з лютого 2022 року. А майно? Наступний крок – майно. Люди масово переоформлюють своє майно і вже це почали робити. До мене багато вже звернень стосовно того, що робити в цьому випадку. Далі рухаємось. Бізнес.
Окремо вже виступив і зазначив про проблемні аспекти таких заходів і до чого це взагалі може призвести. Бізнес просить парламент не паралізувати економіку країни новими мобілізаційними заходами і змінами в законодавстві. Необхідний баланс між військовими фронтом та економікою. Я про це знімав окремий матеріал, перейдіть на канал, подивіться. Також судова система може взагалі лягти, оскільки всі заходи впливу, а фактично це обмеження прав громадян, будуть, друзі, проходити через суд. Ви зверніть увагу, що взагалі відбувається в судах. Я кожного дня знаходжусь в судових справах і бачу, як велика кількість судів зараз взагалі звільняється або йдуть на пенсію. При цьому не передається великий досвід, який був напрацьований багато років. Головна ціль законопроекту – більша кількість мобілізованих. Тоді одразу виникає суттєве питання і суттєва проблема фінансового забезпечення. Я вже це також розбирав. На ділі виходить, що це буде максимально тотальний контроль, оцифровізувати всіх військовозобов'язаних для введення обліку. Постає питання також корупційних запобіжників по даному законопроекту. Чи не буде вибірковості по спискам військовозобов'язаних та інших елементів, які можуть призвести до корупційних моментів? У редакції, яка є на сьогоднішній день, він неефективний, неспроможний реалізувати поставлені цілі та завдання, які, в свою чергу, будуть нереалізуємі з юридичної техніки його застосування. А далі буде максимально цікаво, який буде фінальний текст перед другим читанням. Що залишать, що приберуть, кількість правок ви вже чули яка. Багато, дуже велика кількість, дуже великий об'єм. Також звертаю, друзі, вашу увагу, що на днях Комітетом Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки прийнято вже рішення про відхилення усіх альтернативних законопроєктів, які були подані як альтернатива законопроекту 10449. Окрім того, законопроект 10449, поданий Кабінетом міністрів України, прийняти за основу, доручивши комітету доопрацювати зазначений законопроект з урахуванням правок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради України у другому читанні. Також важливим елементом всього цього є те, що буде максимальне посилення адміністративної та кримінальної відповідальності, друзі, за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок і військову службу, мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Я про це вже зазначав, це окремий законопроект. Нагадую, що в Раду внесено дійсно законопроект, який збільшує штрафи за порушення правил військового обліку майже в десятеро і вводить кримінальну відповідальність, в тому числі за відмову від проходження медогляду. Але він ще не розглядався. Це законопроект 10379. Взагалі по ньому поки що ніяких рухів немає. Що ми бачимо? Ми бачимо дуже серйозні зараз моменти, дуже-дуже велику кількість правок, багато з яких потрібно зводити і потім вирішувати питання, які будуть залишатися, які ні, які будуть виноситися в сесійну залу, які ні. Однак механізми реалізації тих законодавчих елементів, які запаковані в даному законопроекті, вони взагалі не реалізуємі. І про це вже всі кажуть. Друзі, якщо ви підтримуєте мою думку або є своя думка, обов'язково пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях під цим відео. Також, друзі, не забувайте про те, що ви завжди можете підняти свою правову свідомість і придбати в нашому АД-шопі корисну літературу, друзі. І дуже важливо те, що багато хто з вас дійсно читає, дійсно починає вникати в певні ситуації і розбирати, тому що закон, він один для всіх. Також не забувайте про те, що ви завжди маєте змогу долучитися до нашої спільноти – клубу юридичного захисту водія. Клуб юридичного захисту водія A.D. – це надійний захист на дорогах України. Окрім того, ми відкрили окрему ланку щодо захисту прав громадян від незаконних дій працівників ТЦК. Тому, друзі, долучайтеся, в описі під цим відео буде вся детальна інформація. Також, друзі, ось мій телеграм-канал. Підписуйтесь і на нього. Якщо у вас є цікаве відео, присилайте на мою пошту. Всі деталі в описі під цим відео. Друзі, пишіть свою думку стосовно того, як ви бачите подальші дії відносно даного законопроекту 10449. Всім вам мирного неба, бережіть себе.